Військовим на передову потрібні хімічні грілки, щоб зігрівати руки та ноги у ці морозні місяці. Збір таких засобів оголосили полтавські волонтери.
До нас звернулося керівництво сімдесят сьомої бригади. Для того, щоб уникнути обмороження, просять саме от хімічні ці засоби, які клеються на руки, вкладаються в перчатки, в взуття, і таким чином кінцівки людей є захищеними, наскільки це можливо, і вдається уникати опіків від морозів.
Ці засоби не токсичні, не викликають дискомфорту, не обпікають та зберігають природнє тепло протягом тривалого часу, говорить волонтерка Світлана Півень.
Це одноразові, компактні і не потребують яких зусиль грілочки. При контакті з повітрям вони нагріваються. Тримають до шести-восьми, є грілочки десять-вісімнадцять годин. Можна в перчатки, можна в взуття, тобто це можна в носки навіть, або під, якщо це для тіла, під футболку, під бушлат.
Одразу після відкриття такого пакетика виникає хімічна реакція між деревним вугіллям, залізним порошком та киснем і починає виділятися тепло. Скільки вже принесли приблизно?
Приблизно близько трьохсот, ну це потреба дуже швидко закінчується, тому вже половини цього немає. Чекаємо надходження і шукаємо поставщиків.
Хімічні грілки можна придбати тільки через інтернет або в деяких туристичних магазинах, говорять волонтери.
Раніше вони використовувалися активно туристами в походах, в зимових і так далі, тому про них там мало, можливо, хто знав, але зараз от в цій ситуації, яка склалася, вони дуже актуальні, дуже потрібні. Зараз їх активно, дякуємо полтавцям, зносять, ми там намагаємося їх десь ще закупити, тому це, якби, дякуємо всім, хто долучається.
Крім хімічних грілок, для потреб фронту актуальний теплий одяг та ліки від застуди. Триває і збір грошей на придбання п'яти рацій та п'ятдесяти теплих спальників, які терміново потрібні сімдесят сьомій окремій аеромобільній бригаді.